Шість стрічок у номінації «Людина та природа» і двадцять три у «Мистецтво жити». Учасники цьогорічного фестивалю документального кіно «Полтава ДОК» з усієї України, найбільше з Полтави.
Мій фільм називається «Сім'я». Фільм про одного молодого художника. І у фільмі показана вся творча кухня художника, як готувалася дипломна робота.
Фестиваль «Полтава ДОК» – можливість заявити про себе як для професіоналів, так і аматорів кіно. Документаліст Дмитро Вовк – постійний учасник і чотириразовий переможець.
Я не роблю фільми під фестиваль, я роблю так, як я їх відчуваю, як я їх хочу бачити. Десь попадаєш у якусь ситуацію, і ти розумієш, що це воно. Так було з цими караваями. От ми, в общем, поїхали просто подивитись.
Саме ця стрічка про традиції Полтавщини і майстерність короваю перемогла у номінації «Людина та природа». Перше місце з ним розділив фільм «Коні Баса» Ігоря Родіонова з Дніпра.
Про Каравая чудесный фильм. Вообще все мне понравились.
З кожним роком майстерність тих, хто подає свої роботи, зростає. І сьогодні ми побачили дійсно, на мій погляд, враження людей про те, що нас оточує.
Незважаючи на масштаби заявлених робіт, сьомий фестиваль «Полтава ДОК» останній.
Мы его закрываем, будем готовить новый проект. К этому есть много причин, я бы не хотел озвучивать. Они и так известны. Бывает так, что ты возвращаешься опять на то же место, только на другом уровне.
Брак підтримки від держави і коштів – одвічна проблема для розвитку культури в Україні. Конкурсанти сподіваються на продовження кіноподії.
Завжди є надія, що щось зміниться на краще, можливо, кількість, якість робіт, рівень проведення фестивалю дасть потенційним, скажімо так, меценатам привід все-таки для того, щоб допомогти зробити наступний фестиваль.
Полтава, конечно, э, очень творческий город, очень классный город, очень интересный город. И значит, тут документальные фильмы тоже очень интересны. Природа, Прикарпатье. Я там был шесть месяцев назад. Думал, да, классные картины, классно он фотографировал.
Кращою режисурою і переможцем у номінації «Мистецтво жити» став фільм «Голгофа» полтавських авторів «Новаків». Анастасія Красносвободцева, Олег Бондаренко для Полтавських телевізійних новин.